Тільки у нас є електролізери погружного типу, електролізери нового покоління, які в рази ефективніші від традиційних електролізерів. Є в наявності електролізери «Компакт», є в наявності електролізери «Старт» та електролізери «Вантаж». А також у наявності є незамерзаюча рідина для електролізерів, яка невелика добавка якої дозволяє в спокійному використанню електролізерів у зимовий період. Також нами розроблена, та я її вам представляю, автоматика для електролізерів 12 вольт 30 ампер, яка може спокійно додати, регулювати потужність вашого електролізера безпосередньо із салону вашої автівки. Дві головні функції, які виконують електролізери. Перша функція – це вони очищують двигун внутрішнього згорання від вуглецевих відкладень, тому що без воднево-кисневої добавки двигун внутрішнього згорання з часом накопичується вуглецеві відкладення у вигляді сажових відкладень. І саме воднево-киснева суміш активно реагує із сажовими відкладеннями і знищує їх, перетворюючи в пальне і викидуючи через вихлопну трубу. І таким чином двигун вашої автівки буде завжди чистим. І це призводить до повернення до заводських настроєк по витраті пального. І другу головну функцію, яку виконують електролізери, то це взаємодія з продуктами неповного згорання. Тому що в циліндрах вашого двигуна утворюється три продукти. Перший продукт – це СО2, вуглекислий газ. Другий продукт – це вода у вигляді водяної пари, яка під дією температури у вигляді знаходиться пари. І третій – це 60-70% це продукт неповного згорання СО, угарний газ, який ми відчуваємо з вихлопної труби. І саме воднево-киснева суміш активно реагує з продуктами неповного згорання, частково перетворюючи їх в продукти повного згорання, тим самим піднімається КПД вашого двигуна та зменшується витрата пального. Підписуємося на канал та ставимо лайк.